У храмі ПЦУ святителя Луки Войно-Ясенецького у Диканьці завершили розписувати іконостас. Кілька років з перервами над ним працював художник Володимир Онищук. Він розповідає, самі ікони писалися у Львові. Потім їх доставили на Полтавщину та змонтували. Тепер його робота – зробити ревізію та додати останні штрихи, щоб деталі іконостасу повністю вписалися в інтер'єр церкви.
Коли ми працюємо над іконостасом, дуже часто нас зачіпається і взагалі історія України, історія цього краю, зокрема людей, які пов'язані були з цим краєм, з будівничими, з видатними особами. Була вибрана така стилістика, як козацьке бароко. Я взагалі дуже радий, що я працюю в цьому стилю і з цими людьми, які дають змогу мені це реалізовувати.
Оскільки церква зсередини біла, було прийнято рішення робити світлий іконостас, але при цьому витримана козацька стилістика з поєднанням класицизму, говорить іконописець.
Велика кількість цього білого кольору дає ілюзію такого, що храм виглядає набагато більше, ніж він є насправді.
Додав майстер внутрішньому оздобленню церкви і власні ідеї.
Так по архітектурі склалося, що ми називаємо це вхідною групою на західній стіні, над входом, тут де сходяться хори, утворилася така площина, і ми прийняли рішення, що туди треба теж антифонно зробити до іконостасу в цій же стилістиці українського бароко. Ми взяли зображення ззовні цього храму і внесли на фон, на тло цієї ікони, так наче в пейзажі оця церква стоїть і отримує, значить, благословення Якима і Анна, і там монограма Марії.
Оформлення кінцевого стилю іконостасу містить і ідею фундатора храму Юрія Худяка. Зокрема, він запропонував відтворити у церкві козацьку історію, тому в першому ярусі іконостасу вмонтували герби різних часів.
За канонами у фундатора є можливість трішечки сказати щось про себе, так би сказати, поставити свій автограф. Тому ви бачите, в другому ярусі у нас Юрій Переможець, це не випадково. І внизу є власний герб. Це традиції українських козаків чи людей, які дбають про своє майбутнє. Співпраця з музеєм Бажана дає мені можливість перейти від кількості до глибокої якості.
Значну роль у внутрішньому оздобленні храму святителя Луки Кримського відіграв і музей Віктора Бажана, адже на його базі досліджували родовід видатного архієпископа та цілителя, на честь якого і назвали храм. А також у реставраційній майстерні музею створили першу в Україні ікону Луки Войно-Ясенецького.
У всі часи так було, кожен в міру своїх розумових здібностей, фінансових можливостей допомагав ближнім. Одні на ярмарках бублики безкоштовно роздавали, інші будували школи, храми, музеї. І сьогодні ми бачимо цей проєкт, це безумовно, це новітня історія України, безумовно, це відтворення української церкви, це боротьба, яка йде більше 300 років.
І це не тільки початок, а це такий чіткий знак для багатьох, що потрібно щось змінювати.
Поступово у храмі будуть додавати нові елементи, переконує Віктор Бажан. І тоді ця невеличка церква стане ще більш привабливим туристичним магнітом.